Всім привіт! Сьогодні вже середа, і я хочу поділитись з вами, що я зробила за цей тиждень. І почнемо! Ось чим я займалась з минулого тижня. Це така шкарпетка з тестування опису Ірини Бароян. Ось така гарнюня з таким гарним візерунком. Давайте я вдягну її на блокатор, щоб детальніше роздивитися. І ось така красуня. Звісно, ви можете сказати, що бажано починати розповідати про шкарпетку до її початку. Але ось що ми вже маємо. Я вже ув'язала клин після п'ятки і буду продовжувати гнати довжину. Я в'яжу цю шкарпетку з такої пряжі. Це, це Regia Tweed, колір номер два, він називається натуральний. Я обожнюю цю пряжу, вона так виглядає якось вишукана, хоча сама є простою. Я б хотіла з неї зв'язати шапку, може рукавиці. Ось така гарнюня в мене виходить. Я дуже задоволена, опис дуже класний. Детальніше розповім про нього, коли завершу свою пару і ближче до того моменту, коли його можна буде придбати. Але погляньте, як гарно воно виглядає. Я вже в'язала з цієї пряжі раніше, і вона дуже гарно розкривається в якихось візерунках. Наче нічого складного, але так вишукано виглядає. І сподіваюся, що новенькі шкарпетки будуть виглядати також гарно. Тож, це поки що все. Всім дякую за увагу, до наступного підключення. Всім привіт! І поки на вулиці сонечко, хочу поділитися своїм новим яскравим проєктом, який розпочала я вчора вночі. Я думала про нього декілька днів. І ось що ми маємо. Це початок шапки. Таку саму я в'язала в минулому відео, але з іншої пряжі, на іншому номері спиць і з іншим початком. Ну, початок той самий, це італійський набірний край, але цього разу я виконала його по-іншому. Для цього проєкту я докуповувала спиці, бо я в'яжу на укорочених чого, і, як виявилось, в мене не було трійки, тож ось такі я докупила спиці. Це важлива деталь, бо це розказую, що я була в магазині, і трохи згодом покажу, що я там придбала. І повернемося до шапки.
Шапку я в'яжу із восьми складень, сім з котрих це меринос Harmony і одна ниточка Соріано. Вони трошки різні за тоном, але, як ви бачите, це виглядає нормально. Ось трошки, може, видно пушочку, що це не просто гладенький меринос, це така вона пухнастенька шапочка буде. Стосовно кольорів шапки, ви бачите їх неправильно. Все ж таки це така класична фуксія. Може, вам чомусь поможе колір, але навряд чи. сімнадцять чи дев'ятнадцять два нуль вісім. Дев'ят-, мабуть, це дев'ятнадцять. І Соріано він більш холодний за тоном, але разом вони виглядають гарно. А що я зробила? Це, ця шапка — це як робота над помилками з минулої. Отже, я зробила по-іншому цей італійський набірний край. Я побачила в інстаграмі, якщо чесно, мені в рекомендаціях це вилізло, я не планувала робити по-іншому, але мені в рекомендаціях вилізло е, відео, де Ольга, я залишу посилання саме на це відео, як вона рекомендує це робити, робить ось такий набірний край. Е, коротко, як це робиться? Для цього наборного краю потрібно використати контрастну нитку. Контрастною ниткою я набирала половину від петель, тобто мені потрібно сто дванадцять, я набрала п'ятдесят шість, і потім вже з цією рожевою ниткою я пров'язала три ряди виворітних петель. А після цього сталася магія. А тут же краще подивитися у відео саме автора майстер-класу, бо я не думаю, що мені вдасться зрозуміло це розповісти. Але ми бачимо ось такий гарний набірний край. Я думаю, ця шапочка буде гарною. Мені хотілося якогось такого яркого в своєму в'язанні, бо я в'яжу бежеві шкарпетки, сірий кардиган, і тут такий бам, взрив кольору, буде шапка. Я не знаю, чи буду я її носити, але, можливо, ви побачите в Харкові ось таку рожеву голову, це буду я. <laughs> Або е, моя подружка, якій я можу її подарувати. Я дуже щаслива, мені подобається, як це відбувається. До речі, я полюбила ось таке в'язання на маленьких спицях, тобто це десять десять і ліска двадцять. Мені дуже сподобалось. Раніше чомусь я це не полюбляла. І коли я обирала свій набір від Чагу, я взяла набір тринадцять сантиметрів, бо мені здавалось, що буде незручно. Зазвичай, коли я в'яжу кардигани светри, мені подобається опиратися повністю рукою на спицю. Але Як з'ясувалося, мені також подобається і ось такий тип в'язання. Тож я буду продовжувати цю шапку. Так вона цікава йде. Вона, звісно, не така м'яка, як попередня, бо та була з кашеміром. Тут в мене лише меринос і одна ниточка пухнастика альпаки саме. Але буде не менш гарно. Тож, ось що я зараз в'яжу. На цьому не закінчиться мій шапковий бум і бум по сірій пряжі. Давайте детальніше. Про сіру пряжу. Я придбала ось такий, ось таку бобінку, манюську. <laughs> Я не знаю, скільки тут грам, чесно кажучи, не пам'ятаю. Це в мене, витягну, бо не бачу, вісімдесят відсотків мериносу, двадцять відсотків поліаміду, сімсот п'ятдесят метрів на сто грам, і ціна за сто грам сто десять гривень. Майже дешево, якщо чесно. Колір сірий. Що я з цього планувала? Я з цього планувала зв'язати жилет, але наразі я не маю достатньо часу, тож поки була така приємна гаряча ціна, я не могла собі відмовити. І мій жилет відправляється в плани, і поки що виглядає ось так. Я сподіваюся, колись він стане реальним, я зможу його носити. Тож, далі продовжуємо про другу бобінку. І друга бобінка для мого шапкового буму. Я все ж таки вирішила пов'язати нормально шапок. Мені сподобалось працювати на тих вкорочених спицях, в'язати шап- шапки. Це така швидка робота, іначе й не шкарпетки, іначе й спиці більшого розміру. Тож, е, я придбала нитку для чоловічої шапки. Це в мене, так, сподіваюся, вам видно. Це в мене Міліфілі шістдесят, шістдесят відсотків кашеміру і сорок відсотків мериносу, сімсот п'ятдесят метрів на сто грам. Колір графіт. Ну, такий прям гарний вишуканий колір, дуже гарно виглядає. З цього планується чоловіча шапка, скоріш за все. Таким самим описом, як я в'яжу е, цю рожеву і в'язала бежеву. Це Hipster Hat від Petite Knit, але поки я зв'яжу рожеву, може я вже й передумаю, мені захочеться зв'язати щось нове. Я ходила в простір Соната, я там купила спиці, забрала ці дві бобінки, поспілкувалася з дівчатами, вони детальніше мені розповіли Фідбек про шапки. Сказали, як краще в'язати цю ниточку. Порекомендували саме цей тип набірного краю, який я показувала на, в рожевій шапці. Тож, я буду в'язати зразок, спробую з трьох ниточок на спицях три з половиною. Але це вже буде трошки згодом, бо зараз хочу закінчити свої три проєкти, і поки три не завершу, поки не завершу один з них, з цих трьох, новенького нічого брати не буде. У мене досі на спицях шкарпетки, я майже не продвинулася з ними, якось рука потягнулася до іншого. І покажу, на якому етапі зараз знаходиться мій кардиган. Ось так зараз виглядає мій Esther Jacket. Неймовірно цікаво в'язати ці тіньові візерунки. Так хочеться в'язати і в'язати рядочок за рядочком, ледь зупиняю себе, щоб не дов'язатися там до третьої години ночі, бо це вже, ну, не дуже нормально. Тож, зараз що мені потрібно зробити? Мені потрібно вив'язати до необхідної за описом довжини, потім вже буде підніматися петлі на пілочки, на праву і на ліву, і, як я розумію, потім буде з'єднуватися а, перед і спинка, бо це зараз спинка, і в'язатися одним полотном. Мені дуже подобається, що в описі нема прив'язки до рядів, тут прив'язка до сантиметрів, і тут вже ти підганяєш самостійно е, візерунок. Тобто ти запам'ятовуєш, на чому було завершено, і потім продовжиш в'язати. Візерунок досить легкий, я вже його запам'ятала, мені подобається, я прям отримую величайше задоволення. Всім рекомендую, хто хоче освіжити своє в'язання, щось новенького, легенького, але цікавенького, саме такий формат в'язання. Це Esther Jacket, також, е, також є светр Esther, і ще є схожі светри е, за типом в'язання у Petite Knit. Тож, рекомендую, як завжди. Я, звісно, не амбасадор Petite Knit на Ютубі, але дуже полюбляю її описи. І невеличка розпаковка моєї посилки з Тему. Я замовляла ось такі бірочки гарної якості, Made with Love, і тут таке сердечко, наче бунтик з пряжею. Вони, єдине що, коштують дуже дешево, шістдесят гривень, мені здається, весь цей набір коштував, але вони різної товщини. Якщо бачите, то ось ця тоньша світла, а ось ця коричнева, вона прям дуже-дуже товста. Порівнюючи зі світлою, сподіваюся, вам видно. І ось ці блакитні також дуже тоненькі, ще тоньше, ніж рожеві. Кольори гарні, мені дуже подобаються.
Є е, в цьому проблема. Яка саме? Я планувала їх використати для світлої білої шапки, а ні біла, ні кремова, ні щось схоже на цих кольорів мені не прийшла. Е, там був рандом, і мені здавалося, що була і світла там якась. Ну, здавалось, не значить, що воно так і є. Я можу вам їх рекомендувати. Єдине, що, е, звісно, бажано підтримувати вітчизняного виробника, але шістдесят гривень – це зараз чашка кави, чесно кажучи. Ось, ось така красу, ось таку красу я отримала. Буду використовувати в своїх виробах. До речі, стосовно шапки. Тут наче є рожеві, але буде досить світла ця. Ця вже е, до не такого по тону. І ось всі мої роботи тижня. Жодна з них не завершена. Кардигану ще в'язатися і в'язатися. Можливо, шанс є, що в наступному відео ви побачите готову шапку і готові шкарпетки. Шкарпетки ви сто відсотків готові побачите, бо двадцятого числа буде продаж цього опису. І я планую дов'язати цю, дов'язати другу, зробити гарні фотокартки і вам все це показати. Тож дякую всім за увагу, всім гарного, спокійного дня і бережіть себе.